третього листопада в Україні відзначають День ракетних військ та артилерії. Що тернополяни побажають нашим захисникам, які сьогодні обороняють наш спокій на фронті, дивіться на відео.
Здоров'я, терпіння і терпіння, і перемоги нам всім. Тільки перемоги, перемоги, ще раз перемоги. І що дочекалася я, я вже теж старша. Хочу, щоб тільки мої внуки жили добре, діти, правнуки, щоб дочекалися так само перемоги.
Стійкості, напевно, сили, мотивації і знати, що їх пам'ятають, знають і стараються допомагати чим можуть.
Ну, найперше, я хочу подякувати, тому що завдяки їм ми можемо спокійно ходити, спокійно жити, в моєму випадку навчатися, працювати. Я хочу побажати в першу чергу Божої охорони для них, для того, щоб він їх захищав і щоб вони повернулися живими додому, до своїх рідних і близьких.
Перемоги і удачі. Це найголовніше. І гарно повернутися додому живими і здоровими.
Синок служить в сорок сьомій бригаді. Бажаю всім здоров'я, щоб повернулись додому всі щасливо.
Я побажаю їм дуже міцного здоров'я, сильних нервів. У мене тато воював, то там нерви дуже сильно потрібні. Бажаю, ну, максимальної витримки, сил. І завжди знайте, що ми вам завжди допоможемо в скрутній хвилині.
Вітаю захисників України. Дуже дякуємо, що ви в нас є. Ми всі за вас дуже боліємо і надіємося, що ви всі повернетесь додому живі, цілі і здорові.
Ну, звичайно, велика їм подяка за те, що вони там зберігають наш спокій тут, здоров'я, гарного зору. Як казав мій один знайомий, ока лінійки.
Сили волі, мужності, бо вони бідолашні там дуже. Я знаю з е, точних даних, що вони не одержують те, що потрібно. Тому що батьки мусять пересилати і обув, і одежу, і все звідси, і теплу білизну. Я їм, я їх дуже люблю і поважаю, хай Бог дає здоров'я.
Духу і перемоги, якщо коротко. Ну, а так що, в першу чергу здоров'ячко, щоб вони були. Важко їм, звичайно, але вони мусять, бо чоловіча справа захищати нашу державу.
І дівчата там є.
І дівчата в тому числі. Ну, не знаю, чи є в артилерії дівчата, ну, але одним словом вітаю з їх професійним святом, бойового духу і перемоги.